Забудь про Canva. Ось ШІ, який робить дизайн у десять разів потужнішим. З одного запиту. LoveArt – ШІ-агент, який створює дизайн з простих підказок. Ти описуєш ідею своїми словами, а він сам іде досліджувати тему, аудиторію, стиль, референси. Крок один. Пишеш промпт, постер для кави з акцентом на ранок, тепле світло, мінімалізм. Крок два. Агент збирає інфо та тренди, підбирає композицію, кольори, шрифти. Крок три. На виході готовий дизайн. Виглядає як дорога зйомка для каталогу. Він уміє робити креативні постери для продукту, створювати цілу продуктову лінійку з твоїм логотипом. Можна завантажити свій реальний товар, описати завдання і через кілька секунд отримати божевільно крутий результат. Економія часу – хвилини, а не години. Преміальний вигляд без студії та фотографа. Гнучкість. Змінюєш текст, колір, фон, логотип, і все підлаштовується під твою ідею. Бонус функції. Всередині можна дотягнутися до Google's Nano Banana і втілювати нові ідеї. Експерименти вилітають далеко за рамки звичайних шаблонів. Ідеально підходить для реклами, лендингів, маркетплейсів, упаковок і презентацій. Описуєш ідею. LoveArt сам її досліджує і перетворює на готовий дизайн рівня мільйонний продакшн. А ти за класику чи за інновації? Поділись думками в коментарях.